З вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні ми знову з вами в Інстаграм в прямому ефірі. У мене на сторінці Мирослава Загоруйко. Розпакуємо ось цю посилочку. Зараз я вам покажу, що я замовила собі. Переглянемо. Нагадаю, що в нас зараз дуже багато акцій. За кожні 10 балів ви отримаєте список товарів зі знижкою до мінус 90% за 5 продуктів. Також на косметику ALIX AVIEN у нас знижка мінус 50%. Також новачкам за кожні 30 балів отримає один будь-який товар з каталогу зі знижкою мінус 75%. Звертайтеся до мене, я вам все детально розповім. Ось тут, як завжди, моя накладна. Сума до оплати 3970 гривень по каталогу. Зі знижкою консультанта, якщо ви, привіт-привіт, якщо ви приймаєте рішення і реєструєтеся до мене в інтернет-магазин, ви отримаєте знижку, величезну знижку до 90%, як я вам говорила, і до оплати 1690,91 копійка, відповідно, сплата податків і так далі. Тобто ось такий заробіток чи економію ви можете собі зробити при умові, якщо ви зареєструєтеся до мене, в мою команду. Я вам розкажу всі умови, як у нас працює інтернет-магазин, як можна заробляти. Так, тут щось так дуже гарно замотали. Так, ALIX AVIEN. Вже не пам'ятаю, що я замовляла. Так, це замовляла моя сусідка Альоночка. Альонка вже є посилка. Зараз тобі задзвоню і розкажу, віддам твій товар. Ось така супер стійка тональна основа. Саме тональна основа, вона дуже гарно перекриває. Це такий сильний, насичений макіяж. Тобто, якщо у вас є якісь... Так, це не моя, хочу так акуратненько відкрити. Якщо у вас є якісь такі дефекти, то нею ви перекриєте прищики, різні такі шрами, рубчики, п'ятна, пігментацію, купероз. Тобто ось цей крем, він неймовірно крутезно пігментований, тобто це такий, можна сказати, вечірній макіяж, що зробить вашу шкіру ідеальною. Привіт-привіт. Тому якщо такий foundation навіть називається, тобто такий фундамент макіяжу, і що саме головне, тут є SPF 35, тобто захист від сонечка, щоб ви, наприклад, якщо ви схильні до пігментації, щоб у вас не було пігментації влітку. Вже не треба додаткових кремчиків для того, щоб захистити наше обличчя від пігментації. Це номер 2. Ось така зараз косметика. Пам'ятайте, при реєстрації до мене зараз до 5 числа ви можете скористатися знижкою 50% на всю косметику ALIX AVIEN. То поспішіть, сьогодні і завтра така можливість є, і ця така крутезна тональна основа буде вам зі знижкою мінус 50%. От таке, Альоночка, це твоє замовлення. Так, Альонка ще щось замовляла. Ага, Альонка замовляла ось такі кремчики, я вже їх показувала. Тестую на собі, дуже гарні, гарно зволожують, ну, такий, ну, гарний догляд. Тут є два кремчики по 30 грам, день і ніч. Так, відкриваю акуратненько. Це, знову ж таки, не моє, це замовила Альоночка. Так, вже я заберла. От. Покажу, як вони виглядають, ці кремчики. День і ніч. Ось такий день 30 мл і ось такий ніч 30 мл. Набір такий досить гарний в сумочку, він гарно зволожить вам. Що можна ще сказати? Сказати, що після моменту відкриття, тобто ви відкриваєте, коли там попадає повітря від розпечатування, там, здається, є плівочка, я щось не пам'ятаю, та, бачите, тут є закрита плівочка. Коли ви відкриваєте цю плівочку, попадає повітря і ви маєте його використати до 12 місяців. Якщо ви його не використали, треба викинути. Тут так само таке пакування, тобто ви можете не переживати, туди ніхто, крім вас, не потрапить. Ось такий класний кремчик день і ніч, маленький такий кишеньковий варіант в дорогу, якщо вам треба. Так, потім запхаю акуратненько. Це Альоночка, і що ти ще мені замовляла, я не пам'ятаю. То вже мені, і ти ж... І його не було. Замовляла кремчик для рук, по суперціні його розібрали, пам'ятаю, 3 не було, то його і в посилочці нема. Показую те, що замовила собі. Замовила собі інтимний гель, бо моя інтимна пінка закінчилася. Я чекала, чекала поставки на складі, ну, <laughs> поставки на складі немає, тому що перейти на гель для інтимної гігієни, тому що мені потрібний цей засіб, я користуюся, тобто вмиваюся на постійній основі. Це високосертифіковані якості, це говорить, що в них, от, наприклад, тут сертифікати є, тобто можете не переживати за своє здоров'я.
Чому я обираю пінку? Бо мені пінка ніжніша, гель дуже гарно все так витирає до скрипу, мені трошечки забагато, тому пінку. Але оскільки не було пінки, то буду поки що користуватися гелем. І ось тут такі сертифікати PETI, це означає, що цей гель не тестувався на тваринках, також ISO, також тут веган, тобто це означає, що тут суто натуральна сировина, тут немає жодної хімії. Тому можете бути якби переконані в безпеці своєї шкіри в інтимній зоні. Ось таких 50 мл, 300, кажу, <laughs> 300 мл. pH 3,8, це важливо, завжди питається. Привіт, Ірочка, який pH? То pH 3,8. Він має алоє вера, що, відповідно, як знаєте, алоє воно зволожує. Тому можете спокійно замовляти в мене, звертайтеся до мене, звісно, завжди можете зателефонувати, написати мені в Viber, написати мені в Telegram. Я завжди є на зв'язку і завжди порекомендую, що саме для вас вигідне. Тому рекомендую до мене в команду, щоб я могла вас рекомендувати. Тому що якщо ви не з моєї команди, що ви десь там зареєструвалися, я не буду працювати на інші структури, ви це розумієте. Тому, коли реєструєтеся, дивитеся, до кого реєструєтеся. Це дуже важливо. Так. Далі собі замовила офтальмін, оскільки я дуже багато працюю за комп'ютером. У мене робота вдома, я працюю за комп'ютером, за телефоном. У мене телефон завжди в руці, щоб я швидко могла відповідати своїм консультантам, допомагати їм знайти відповідний товар для своїх клієнтів, знайти товар, якого нема, подивитися, коли він є. Тому офтальмін – це як профілактика для зору, щоб ви мали гарний зір, як і в мене гарний зір, тому що тут пише, допомагає при порушенні зору, коли вже у вас, ну, якби, порушення, втомі очей, те, що в мене може бути при комп'ютері втома очей, і робота за комп'ютером. Бо робота за комп'ютером – це, власне, і є втома очей. Тому рекомендую таким людям, айтішникам і ті, хто багато за комп'ютером працює, замовити в мене офтальмін. Замовляйте, поки він по акції, звісно, звертайтеся, я вам скажу, коли вигідніше його замовляти, бо в нас є такі різні моменти. Так, далі переходжу до, це є гель для душу. Дуже мені сподобався малина, просто я в захваті. Він настільки густий, він настільки ароматний, він настільки пахнючий, що я просто в неймовірному захваті. Це типу я десь в малиновому саду, в такому розквіті цвіту. Оцей гель дуже мені зайшов, то я навіть не дозволяю чоловіку не митися. <laughs> Він зараз миється бананом. <laughs> Є в нас таке мило бананове літрове, то я йому сказала, це твоє, це моє. Тому вирішила, щоб вже так не розділяти, щоб він і теж користувався, хто купила ще папая. Думаю, що це теж буде неймовірно крутезний засіб, смачнущий. Папая теж люблю, оскільки я люблю такі екзотичні фрукти, то, думаю, папая буде самий раз. Ну і дуже багато відгуків, класних відгуків про ось цю такий скрабик. Я ще його не брала. Так, я з вами згідна, бо в мене одна консультантка дуже багато їх взяла і каже, що він протікає. Я з нею згідна, та він протікає, зразу видно, його дуже гарно запакувало, дивіться, дуже гарно. Але це пакування від складу, нічого тут не зробиш, він, бачите, чуть-чуть, ну, тут, бачите, таке пакування. Вони взагалі-то стараються, знаєте як, щоб не зашкодити природі. Тобто вони переходять на пакування, на більш таке екологічне, щоб не було дуже багато пластику. Якщо пластик, то який піддається вторинній переробці. Тому, ну, я його не замовляла і пам'ятаю, що ви мені говорили, що він протікає, я з вами згідна, та він протікає, тому, мої дорогі клієнти, якщо будете замовляти, то він, бачите, чуть-чуть потік. Зато аромат просто бомбічний. Боже, як він класно пахне. Клас, дуже гарно пахне, дуже гарно пахне. Я вам потім в сторіс покажу його консистенцію, але єдиний отакий мінус його, та він зараз, в мене вже всі руки, бачите, ну ви не побачите, всі руки в мене вже в цукровому такому пілінгу, такому скрабику, бачите? Можливо, не бачите. І видно, ви бачите, передає камера. Тобто воно має таку схильність, але це не проблема. Ну, для мене не проблема. Якщо для вас проблема, то ви не замовляєте, от і все. Я вам про це сказала. Там є три смаки: папая, яблуко, малинка. Тож я гель собі візьму, точно візьму ще скрабик оцей з малинки, бо неймовірно крутезний запах. Папая теж такий прям такий апетитний, тільки треба буде зараз руки мити. Апетитний яблуко, папая і третій ще якийсь забула. Яке третій смак, не згадаю. Треба подивитися в каталог. Ну, ви звертайтеся, я вам скажу, ну, щось не можу згадати. Такий біленький, ні, не манго. Не згадаю, біленький такий маю мило для рук і не згадаю, що це за чудо-фрукт. Так, я собі вже пропілінгувала руки. <laughs> Привіт-привіт. Так що, ну, є такий момент є, ну, якби для мене це не проблема, пам'ятайте. Якщо вам щось не підходить, звісно, ви можете тим не користуватися, тому що в нашому інтернет-магазині є дуже багато різних товарів. Є також такий скраб-пілінг від Dermofuture, він гарно закручується в таку надійну Кокос. О, дякую, Ірочка, так, кокос. Думаю, щось таке біле в мене є, він теж гарно апетитно пахне, але не змогла згадати. Дякую, Ірусічка, так, кокос, такі 4 фрукти. Ну і вони всі круто пахнуть. Я єдине не замовляла яблуко, ну не знаю, щось яблуко я не люблю в засобах по догляду, тому ви в мене його не побачите. Хіба що хтось з моїх сусідів, хто поруч з мене живе, замовить, і я його буду мати в своїй коробочці. Бо переважно я стараюся кожному, навіть своїм сусідам, відправляти на пошту, щоб вони могли скористатися зі знижки, щоб вони могли скористатися з акцій, щоб вони могли скористатися з всіх пропозицій, які дає компанія. Бо якщо через мене замовляють, то, звісно, акції я не поділюся, бо акції мої, поділюся з вами дисконтом, як для своїх консультантів. А якщо ви хочете бути моїм консультантом, ви, звісно, реєструєтеся. В сторіз ви вже бачили, ось такий шампунь виставила сьогодні до і після. Це є розгладжування, дуже мені сподобався. Думаю, ще собі однюхінький візьму, бо я думала, що я його буду продавати багато в попередньому. Назамовляла, і що ви думаєте, в мене залишилося алоє, все розібрали, залишилося тільки для росту волосся. Щось він мені, ну, сусіди захотіли алоє вера, тому замовила ще однюхінький, щоб в мене був, то з червоною кришкою, той, що сприяє швидкому росту волосся, в мене є достатньо. Цього вже, а вже нема. Ух ти, клас! <laughs> Можете вже не замовляти, його вже нема. <laughs> Обідно, бо він дуже класний. Для росту не пробувала, хотіла алоє вера для розгладжування, тому що, ну, якби розгладжування мені потрібне, ріст у мене є, і ще є від перхоті. Перхоті, привіт-привіт, перхоті в мене теж нема, тому взяла однюхінький, щоб на продажу мати. Тому ось такий, коли з'явиться, він у нас в каталозі за 179 гривень. Зараз, якщо ви купляли будь-який один товар з каталогу, то він по 99 гривень і, відповідно, знижка консультанта. Тобто, якби маєте собі знижку консультанта. Та, і в нас за кожні 10, привіт-привіт, за кожні 10 балів давалося продукти мінус 65, мінус 60, мінус 65 і мінус 70. То ось це я взяла собі на мінус 70%. Ну як можна не взяти омегу 3 без знижки? Це би було не я, якби я не подбала про своє здоров'я і здоров'я своїх рідних. Тому омега – це те, що, наприклад, якщо ви не маєте можливості, не маєте грошей, якось там, то зі всіх вітамінів, навіть не колаген, бо колаген він більше шкіра, суглоби, отак. А омега – це все, це є ваше здоров'я, це ваше здоров'я, тому що воно і кістки, і шкіра, і мозок, і пам'ять, і ну, просто жіноче здоров'я, чоловіче здоров'я. Це цей товар, який маєте пити на постійній основі. Тим більше він у нас дуже концентрований, скажу вам, кожного дня я не можу його пити, тому що мені цієї одної таблетки забагато. Знаю, що дехто купляє в аптеці і п'є по дві і каже, типу, нормально. Для мене, ну, тобто я так відчуваю по собі і роблю собі перерву. Чому? Скажу перевагу, тому що наша омега робиться виключно не з кісточок, не з тих таких залишків, а саме з того м'яска самого, як це називається, з тої філешки. Саме з філешки, бо інші омеги такі всякі переколотили, всякі косточки, відходи, а філешку продали. А в нас саме з філешки, саме з риби, яка водиться в Антарктиді, та? Антарктиді забула, треба згадати, на одному в чистих водах, Антарктиді, скоріше всього, в чистих водах, тобто вона є не хімічна, натуральна, і тут дуже багато сертифікатів. А і ще вам скажу про дозування. Тут 60 таблеток, оце дуже важливо, коли ви купляєте омегу, дивіться на оце дозування. От чому я кажу, що вона у нас дуже концентрована, і я п'ю деколи одну таблетку, один день роблю перерву, потім деколи буває такі 2 дні п'ю, чую, що я вже, ну, насичена омегою, тому що воно відчувається, ну, типу відчуття таке, що я переїла риби, і я роблю перерву, і, ну, деколи на 2 дні роблю перерву і п'ю її далі. Тому от якби, ну, настільки вона концентрована, настільки її багато. І тут я вам це дозування 1200 міліграм цього омеги і ланк'яки. І 700 грам омеги 3. Вже забула, я про неї писала статтю, дуже круту статтю, я стільки про неї подосліджувала, знаєте, коли досліджуєш, таке про неї начиталася, про то дозування, і воно забувається, тому що я не медик. <laughs> Я не медик, я юрист. <laughs> І можу сказати, як юрист, що коли на коробочці стоїть оці сертифікати, то це дуже величезні, ну якби і це обман, що це дуже величезні штрафи, це плюс до того, що кримінальна відповідальність. Тому я можу бути впевнена, гарантована, що це то, що вам потрібно замовляти і купляти в мене. Тому поспішайте замовити її по знижці 75%. Хто хоче, звертайтеся до мене, я вам оформлю її зі знижкою, привіт, привіт, Наденька, по 75%, тому що здоров'я – це саме важливе, що в нас є. Його можна швидко втратити і дуже довго відновлювати.
Ну і тут вже не буду показувати, бо тут дуже багато засобів для кохання <laughs> скупила, бо він по акції. Гель-лубрикант, він по акції, я його закупляю в великій кількості. Він натуральний, на водній основі, запам'ятайте, це дуже важливо, на водній основі, він є не хімічний, він є не алергічний. Це 75 мл, і в нього зараз дуже вигідна ціна. В нього зараз, не пам'ятаю, чи то 54 гривні, ну якби, тому рекомендую вам замовити дійсності крутезний засіб. Після відкриття він може стояти 18 місяців, йому нічого не буде. Якби що тут ще сказано? Ну, тут є бісаболол, скажу, ну, не знаю, що воно треба прогуглити, означає. Ну і якби гліцерин, що дуже важливо, екстракт ромашки теж, це антисептик, він такий буде протибактеріальний. Тому ось так дуже багато засобів для кохання. Кохання багато не буває. Тому замовляю, завжди маю при собі. Кому з моїх дорогих сусідів треба поділитися, поділюся, ще замовлю. Не проблема. Тому дивіться, товари, які в нас є, ви завжди можете переглянути в каталозі. Каталог зараз діє ось цей. До завтра діє на косметику мінус 50% на ALIX AVIEN. Зараз зубні пасти по акції, пам'ятайте про це, тому що зубна паста всім потрібна. Якщо щось в мене є в наявності, знайшла гель-лубрикант, він зараз по 59 гривень. Тобто це дуже крута ціна, в аптеці ви купите його набагато дорожчу ціну, тому не переплачуйте, реєструйтеся до мене в команду і замовляйте по дуже вигідній ціні. І пам'ятайте, що у нас є дуже багато акцій різних, дуже багато знижок. До якого числа? Здається, до неділі діє за кожних 10 товарів ви отримаєте величезний список зі знижкою 90% товарів до 90%, тому приєднуйтесь, я вас додам до закритого чату, і в мене в нашому командному чаті завжди вся інформація є, ви завжди знайдете, яка акція є, я завжди оновлюю кожного дня, якщо якась акція міняється, завжди оновлюю цю інформацію, щоб ви завжди були в курсі. Скидаю все угруповано, скидаю все з посиланнями, щоб ви знали, як знайти, де знайти, і щоб ви були в курсі всього, тому в мене все погруповано і так дуже-дуже так аналізую, щоб для вас було зручно.
Щоб ви знаєте, як є, дуже багато інформації, і коли дуже багато інформації, можна загубитися і втратити джерело, ну, якби того, і пропустити, наприклад, ти хотів чимось скористатися і пропустив. В мене все погруповано, тим більше, що в нас є автоматизована рекрутингова система, в якій регулярно на постійній основі йде оновлення, нагадування про акції. Наприклад, стартувала акція, і зразу у вас є ваш бот, і зразу вам йде посилання в нашому боті, така акція з такими пропозиціями, за таким посиланням ви можете глянути, тобто вся інформація є в вашому боті. Але додатково я веду командний чат, щоб ми могли з вами поспілкуватися, щоб ми могли організувати з вами марафон, такий, як ми зараз організувати, ARS, дівчата рулять, і щоб ми могли мати кращий результат. Тому, мої дорогі, це була вся посилочка. Я дуже в захваті, буду пробувати цукрову пудрочку. <laughs> Пілінг наш цукровий, дуже хочу його спробувати. Він рідкущий, ну такий дуже рідкущий. Та за рахунок цих масел він, мабуть, протікає, але результат, я вірю, що неймовірно крутезний, поділюся з вами в сторіс, який від нього результат. Ну, від запаху я вражена, дуже класний запах, такий самий, як від малинки, тому в мене ось такий класний наборчик буде. Буду лайтувати в ванні, знімлю вам трошечки, щоб ви теж побачили цей лайт, такий, який я отримаю від наших крутезних товарів в моєму інтернет-магазині. Запрошую в команду, реєструйтеся до мене, будемо разом заробляти гроші і користуватися якісними, крутезними товарами по супервигідних цінах. А наразі я вас всіх обнімаю, обнімаю, цілую, цілую. Дякую вам, що ви в мене є. Дякую, що ви моя підтримка, моя радість і дякую, що я можу ділитися з вами цією енергією, радістю, цією розпаковочкою, щоб ви знали, що і як. Дуже вам дякую, мої дорогі консультанти, мої дорогі покупці, мої дорогі лідери. Обнімаю, цілую. Привіт-привіт, Ірочка, ми вже закінчуємо. Ти прийшла на кінець, переглянеш в записі. Ефір, як завжди, зберігаю, перекину його на YouTube. Хто на YouTube буде переглядати на YouTube. Тому наразі обнімаю, цілую. З вами була я, ваша Мирославочка. Тям-тям, пока-пока.